Сама швидка паска сирна, яку я робила. Сир п'ятсот грам, не менше дев'яти процентів. Яйця чотири штуки, цукор двісті грам, масло сливочне сто двадцять п'ять, ванилин, сахар, ну, или ванилин на кончике, или же цукор ванильный двадцять грам, крахмал вісімдесят грам. Оце все змішати в міксері. Прямо викидаємо в міксер і змішуємо. Хорошо перебилося воно, така паста гладенька, гладенька получається. Потім додаємо туди сухофрукти сто грам. Ось я вже просто їх додала вже. Зараз я їх перемішаю все і положу в этот, формочку. Формочка у мене ось така. Я її змазала маслом і припорошила крахмалом. І буду ставити в духовку. Ось я переложила форму, постукала, щоб там пузирки повиходили. І відправляю на сто п'ятдесят п'ять градусів в духовку на тридцять п'ять-сорок хвилин.
Ну от, ставимо в духовку. Бачите, що я саму пасочку поставила в эту кастрюльку з водичкою, щоб не прогоріла. Пройшло сорок п'ять хвилин. Вона вже трішки підостила, ну, ще гаряченька. Хотіла взяти, а не виходить. Значить, візьмемо зараз прихваткою. Прихваткою. Отак от. Опа. Будемо ждати, поки вона остине зовсім.
А от витягати цю паску із форми треба буде тільки тоді, коли буде все, вся вона повністю охолоджена.
Ось, дістала з холодильника пасочку. Вона вже охолонула. Зараз я її трішки, дуже великий ніж, візьму меншенький, чуть-чуть підріжу. Я навіть не впевнена, вилізе вона в мене тут чи ні з форми цієї. Сейчас. Отак от чуть-чуть підріжу. Так, накриваю. Так. І попробуємо перевернути. Постукаю. Не вилазить. Трішки вибачаюсь, що не показала відео, я просто забула його включити. <laughs> Тому почала її наряджати, так сказати, украшати, а відео не включила. Дно в мене трішки прихватилося, треба було положити бумажку, а я цього не зробила, забула. <laughs> Так що, а так все нормально. Пасочка дуже смачна, я вже встигла відщипнути, а потім замазала <laughs> кусочок. Дуже смачна. Рецепт обов'язково напишу. Вона дуже швидко готовиться, я вже вам на, в началі там казала, що дуже швидко. Тому всім добра. Пока.